Вітання, колеги! Звати мене Ігор Ліщинський, менеджер з технічної підтримки компанії ADAMA Україні в Тернопільській, Івано-Франківській і Чернівецькій області. Зараз ми знаходимося на полях Тернопільщини і хотіли б вам би продемонструвати гербіцидну схему захисту сої продуктами компанії ADAMA. На даному полі застосовувався наш ґрунтовий гербіцид «Містраль» в нормі нуль цілих п'ять десятих кілограма на гектар. Містраль собою являється діюча речовина метрибузин. Страховий гербіцид був наш двохкомпонентний, це Евентус, в нормі два літра. Евентус собою являє бентазон і кломазон. І сама основна перевага – це формуляція, що собою являє мікромасляна емульсія. Також протизлаковий гербіцид був тут внесений, наш Агіл в нормі нуль цілих вісім десятих літра на гектар. І зараз ми покажемо роботу даних продуктів. Основною проблемою на даному полі була переросша лобода. Як можемо бачити, що вона повністю забрана, ну, висотою п'ятнадцять сантиметрів. Бачимо, є рослини, що вже повністю засо-, висохли. Також бачимо, е, хотів би ще звернути увагу, є злакобрини. Днів, п'ять днів тому був внесений наш грамініцид Агіл в нормі нуль цілих дев'ять десятих літра. Як бачимо, вже серединка витягується, працює відмінно. У нас була проблема з переросшою лободою, але Евентус з нею справився повністю. Також Евентус має добру дію на інші дводольні бур'яни, це такі як осоти, паслін, падалиці соняшника, всі види, підмареник, хрестоцвіті бур'яни. Тому рекомендую використовувати на посівах соях Евентус в нормі від одного і шість десятих до двох літрів, залежно від фону бур'янів і їхнього стану. Дякую за увагу, всім високих врожаїв, успіхів та до зустрічі в полях.